Інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятого серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога війську – пріоритет. Виконком погодив виділення ще двадцяти п'яти мільйонів гривень на підтримку сил оборони. Хмельничанам про нетбілінг. Містян закликають встановлювати сонячні панелі і продавати електроенергію в мережу. Підтримують чотирьохсот дітей. Карітас оголосив про початок щорічної благодійної акції «Шкільний портфелик». Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Степана Паламарчука. Він працював на одному з місцевих ринків, після мобілізації служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув шостого серпня від вибухових травм. Герою навіки тридцять один. Поховали Степана Паламарчука на Алеї Слави.
Ще й членові Господу помолимось, Господи, помилуй, ще молимось за упокій душі спочилого раба Твого новопреставленого воїна Степана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй.
На роботі раніше зустрічались. Ну він так спілкувався з усіма. Він, він дружній був, як то кажуть, тоді хлопчина на той час.
Блаженна будь ти, як уйдеш нині, душе, бо тобі приготовлене місце упокоєння.
Ми його дуже давно знали, з маленьку, трудяга, дуже-дуже.
Тоді вже.
Його півгорода знало, бо він дуже любив людей. Він кожного міг підбадьорити. У нього душа дуже добра.
Ще десяток квадрокоптерів з тепловізором відправлять з Хмельницького на фронт. Сьогодні їх передав бійцям міський голова Олександр Симчишин. Мавіки придбали за бюджетні гроші. Вартість одного близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Від початку року військові підрозділи отримали від Хмельницької громади понад триста п'ятдесят квадрокоптерів різних моделей.
Квадрокоптери типу Mavic три T, Mavic три E, Matrix тридцять, Matrix триста, а також гексакоптери, четверті аутели для нас є одним з пріоритетних напрямків допомоги. Ми розуміємо, наскільки це потрібні речі нашим воїнам на фронті. Вони допомагають вести розвідувальну роботу, спостереження, Контролювати, скажімо так, і процес бойових дій. Ну і частину з цих квадрокоптерів використовують і для бойової роботи, для роботи зі скидами. Тому ми, скажімо так, і в минулі роки, і цього року цей сегмент закуповуємо найбільше і найчастіше. Обов'язково намагаємось купувати квадрокоптери з тепловізорами, щоб давати можливість воїнам працювати і вдень, і вночі. Ну і постійно на них безпосередньо кошти виділяємо. Сьогодні ми передаємо квадрокоптери ді джей ай Mavic три T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізором. Традиційно це бюджетна закупівля, вартість десяти одиниць понад півтора мільйона гривень. Тому знову ж і знову дякую платникам податків. Друзі, не втомлююсь повторювати, завдяки вам ми маємо можливість допомагати нашим силам оборони, отже, допомагати самим собі. Зазначу, що з початку року, якщо брати тільки квадрокоптери, то це вже близько трьохсот п'ятдесяти штук ми передали безпосередньо. Ну, це доволі таки значна цифра, да, для тих підрозділів, які ми допомагаємо. І далі будемо допомагати. Разом з тим залишаються пріоритети еф пі ві-дрони. Ми збираємо їх самі, купуємо. Знову ж таки, сімка, вісімка, десятка з двома камерами, з тепловізійними камерами. Вже понад чотири тисячі триста штук ми забезпечили. І знову ж таки це засоби РЕП, РЕР, яких ми вже сто десять одиниць забезпечили для сил оборони. Ці три напрямки будемо продовжувати і далі фінансувати, виділяти кошти.
Ще двадцять п'ять мільйонів гривень передбачили на придбання дронів, квадрокоптерів та засобів радіоелектронної боротьби для сил оборони на черговому засіданні виконкому. дев'ять мільйонів гривень також виділили на продовження будівництва укриттів у закладах освіти. Ці та інші зміни до бюджету мають затвердити на найближчій сесії Хмельницької міської ради. Підтримали на засіданні рішення про призначення стипендій і премій для обдарованих учнів та їхніх педагогів. Детальніше про все Ірина Аріон.
Підтримка сил оборони залишається пріоритетом. На черговому засіданні виконкому внесли зміни до трьох програм. Зокрема, додали іще двадцять п'ять мільйонів гривень на закупівлю дронів, квадрокоптерів, засобів РЕБ та РЕР. З початку року придбали їх на суму понад сто вісімдесят два мільйони гривень.
тридцять два мільйони гривень у вигляді субвенцій напряму підуть в різні підрозділи Сил оборони. сто двадцять один мільйон гривень – це цільові кошти від держави для придбання житла учасникам російсько-української війни з інвалідністю. Крім того, одним з рішень ми сьогодні передали майно. Це, знову ж таки, Б П Л А, квадрокоптери, засоби РЕБ, дрони, автозапчастини, спецобладнання. п'ятдесят вісім різних позицій на п'ятдесят два мільйони гривень ми передали сьогодні саме військовим частинам і іншим підрозділам Сил оборони.
І ще три мільйони гривень передбачили на програму грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності. Хмельницький готується до складної зими, тому додали фінансування для двох стратегічних комунальних підприємств. Ці та інші зміни до бюджету мають затвердити на найближчій сесії Хмельницької міської ради.
Це стосується будівництва укриттів ЗОШ тринадцять, Шаровечка, дошкільний заклад номер вісімнадцять. Ну, звичайно, з врахуванням виконання темпів робіт. <clears throat> Є непогані темпи робіт по даних об'єктах, тому додаємо на них додатково кошти дев'ять мільйонів гривень. В цьому році вже передбачено сто тринадцять і три мільйона на зазначені <clears throat> цілі.
дванадцять домогосподарств, котрі постраждали внаслідок російських обстрілів, усі разом отримають понад шістсот тисяч гривень. Традиційно на засіданні виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу для мешканців громади.
сто тринадцять хмельничан отримують матеріальну допомогу на майже півтора мільйона гривень. Тут ми маємо тридцять три члени сімей загиблих на загальну суму шістсот тридцять тисяч гривень. Тут ми маємо двадцять п'ять військових, які потребують реабілітації на загальну суму понад чотириста тисяч гривень. Тут ми маємо тридцять діючих військових, які ми виділяємо кишенькові на понад двісті десять тисяч гривень. Тут ми маємо двадцять родин полонених або безвісти зниклих на мільйон двадцять тисяч гривень.
Обдарованим учням загальноосвітніх закладів, а також позашкілля виплачуватимуть персональні стипендії, а педагогам – премії міської ради.
Було обрано тридцять одного педагога, який буде отримувати премію Хмельницької міської ради у розмірі п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати щомісяця з вересня по серпень наступного року. тридцять два учня-вихованця наших закладів будуть отримувати стипендію Хмельницької міської ради з вересня по червень у розмірі тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень, це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму.
Це рішення також винесли на розгляд депутатів міської ради. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Встановлювати сонячні панелі та продавати надлишок електроенергії за системою «Нетбілінг» закликає хмельничан голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. За його словами, нині в Україні через ворожі обстріли зруйновано понад сорок два відсотки потужності енергосистеми. А тому альтернативні джерела допоможуть частково зменшити навантаження на мережу. Встановлювати сонячні електростанції можуть мешканці будинків, представники бізнесу, комунальних та держустанов. Ірина Муляр продовжить.
Понад сорок два відсотки енергосистеми України зруйновано через постійні атаки ворога, а тому треба бути готовими до відключення електроенергії. Так вважає голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв, який завітав до Хмельницького.
Враховуючи, що в п'ятницю виходять Три енергоблоки – це Рівненська атомна електростанція, Південноукраїнська атомна електростанція, в плановий ремонт, то знов будемо мати дефіцит.
А тому хмельничан закликають встановлювати як в побуті, так і на підприємствах або в бюджетних установах сонячні електростанції та вести облік спожитої енергії за системою «Нетбілінг».
Ми маємо лише за рахунок сонячних електростанцій вісімнадцять відсотків в загальному енергобалансі генерації якраз за рахунок сонячних електростанцій. Сонячна генерація буде рятувати нашу енергосистему. Вони допомагають не лише бути самому закладу більш-менш автономними в денний час в генерації електричної енергії, вони допомагають місцевій енергосистемі бути більш гнучкою до цих відключень.
Закон про впровадження системи «Нетбілінг» був ухвалений рік тому. Він встановлює нове поняття «активні споживачі», тобто ті, які не лише споживають, а й виробляють електроенергію. Таким є Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Це перша в Україні медична установа, що встановила на дахах поліклінік сонячні панелі і залишки електроенергії почала продавати в мережу за системою «Нетбілінг».
Чистих грошей заклад не отримує, тому що обсяг тої енергії, яка надлишку, яка продається в мережу, його недостатньо для того, щоб покрити споживання. Але як дисконт, кожен раз до рахунку за електроенергію буде відніматися чимала сума грошей за рахунок тої енергії, що згенерована.
Президент наголосив, що на всіх об'єктах соціальної сфери мають з'явитися такі сонячні електростанції. Це заміна зеленого тарифу. Ми розуміємо, що зелений тариф в тридцятому році закінчиться, і вже нові проекти, які будуються під зелений проєкт, під зелений тариф, вже не дійдуть до самоокупності, і тому система нетбілінг є новою альтернативою зеленого тарифу.
За словами Дмитра Леськіва, зараз у громаді у семи закладах бюджетної сфери працюють сонячні електростанції різної потужності. Крім того, в одному із комунальних підприємств планують встановити наземну сонячну електростанцію потужністю щонайменше п'ятсот кіловат.
Маємо три СЕСки на поліклініках, одну на бібліотеці маленьку і два, дві маленьких на гуртожитках. По нетбілінгу працюють лише на трьох поліклініках. Ті, всі інші на гуртожитках гібридні стоять, тобто там акумуляторні батареї, і на бібліотеці там просто мережева, вона одна була самих перших, експериментальна. Всі решта заклади, принаймні потужні, ті, що там вже більше п'ятнадцяти кіловат, будемо переводити на нетбілінг.
Держава, за словами Станіслава Ігнатьєва, пропонує низку кредитних програм на встановлення сонячних електростанцій як для приватних домогосподарств, так і для комунальних установ малого та середнього бізнесу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Щорічна акція «Шкільний портфелик двадцять двадцять чотири» стартувала в Хмельницькому. п'ятнадцятий рік поспіль її влаштовує благодійний фонд «Карітас». До двадцять п'ятого серпня усі охочі зможуть долучитись до акції та принести в «Карітас» нове шкільне приладдя. Дітям з малозабезпечених і багатодітних сімей, родин полеглих героїв з Хмельницької громади, а також інших громад області вручатимуть набори напередодні нового навчального року. Для всіх учасників акції «Шкільний портфелик» відбудуться арт-терапевтичні майстер-класи.
Збираємо канцелярію, це в нас зошити, ручки, олівці, фломастери, папір кольоровий, гумка. До акції вже долучилося це підприємство, яке нам завжди допомагає в різних акціях, це «Екопласт». Цьогоріч приблизна вартість шкільного набору коштує близько шістсот гривень. Збираємо шкільне приладдя для того, щоб забезпечити наших діток, які є нашими підопічними. В нас є різні сім'ї за складними життєвими обставинами, це є В П О, багатодітні, малозабезпечені, діти, які втратили батьків на війні. В рамках акції хочемо цьогоріч забезпечити близько чотириста діток. Вік у нас цього року з першого по десятий клас. І якщо є бажаючі, можуть приносити шкільне приладдя за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три, благодійний фонд «Карітас». Завдяки спільним зусиллям ми даруємо нашим діткам щасливий початок навчального року.
Твори – мистецький фестиваль із такою назвою влаштують у Хмельницькому до Дня молоді. На хмельничан та гостей міста чекають танцювальні, художні та літературні майстер-класи, виступи місцевих митців. Хедлайнери заходу – хмельницька поетеса Настасія Семенюк та дует «Маяк». Відбудеться фестиваль дванадцятого серпня. Долучитись до нього можуть усі охочі. Розгорнуть локації у мистецькому дворику дитячої музичної школи номер один та кав'ярні «Плейс». Старт о шістнадцятій, вхід вільний.
дванадцятого серпня до Дня молоді ми проводимо мистецький молодіжний фестиваль під назвою «Твори». Цей захід спрямований на те, аби дати молоді міста такий творчий майданчик для розвитку своїх талантів, для залучення у різні сфери творчості та такого мистецького потенціалу. З шістнадцятої години ми розпочинаємо проведення творчих майстер-класів. На молодь очікують три безкоштовні майстер-класи. Це танцювальний з такого стилю танцю, як регетон художній. Це буде майстер-клас по малюванню акварелі від художниці Світлани Мельничук, а також літературний від організації «Ловці слів» у форматі творчої майстерні.
Пізніше у нас очікується творча сцена. Це молоді митці з міста Хмельницького, це і поети, і прозаїки, і музиканти, і танцюристи. Вони зможуть поділитися своїми талантами на творчій сцені. Після творчої сцени очікується благодійний аукціон. На аукціоні у нас будуть розігруватися саме мистецькі лоти. Привідкрию трішечки завісу, зокрема, це будуть збірки наших хмельницьких поетес. Кошти ми спрямовуємо на допомогу нашим Збройним силам.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних і спокійних вам вихідних. Побачимось!